Президент Уругваю не єдиний серед світових лідерів та політиків, які осоромились у такий спосіб. До нього нерозважливими жартами уславився, наприклад, екс-очільник США Джордж Буш. Але у незручну ситуацію час від часу потрапляли і інші глави держав – від Жака Ширака та Сильвіо Берлусконі до Барака Обами та Дмитра Медведєва. В Україні мікрофони і довгі язики оскандалили вже не одного міністра. ТVi вирішив пригадати усі найгучніші приклади, коли політикам варто було б промовчати.
Обережно, вас слухають. Цього застереження не почув 43-й президент США Джордж Буш-молодший. Під час передвиборчої кампанії 2000 року він приїхав у Чикаго і так поскаржився віце-президенту Діку Чейні на присутність набридливого кореспондента.
Дивись, це Адам Клаймер, негідник першої ліги з Нью-Йорк Таймс.
Так, той ще тип.
В цей час мікрофони вже були вімкнені, і багатотисячний натовп почув усе. Бушу довелося викручуватись.
Прийшов час вибирати просто народні слова, які мають глибокий зміст, і обрати людей, які говорять те, що вони дійсно хочуть сказати. Нам потрібна просто розмовна американська мова у Білому домі.
Цей випадок не відучив американського президента від нетактовностей. Через 6 років на саміті Великої Вісімки у Санкт-Петербурзі під час ділового сніданку з іншими світовими лідерами він дає такий рецепт вирішення лівано-ізраїльської кризи.
Розумієте, іронія в тому, що насправді їм треба змусити Сирію припинити цю фігню, і все завершиться.
Але не Буш один. 5 років тому у Брюсселі проколовся покійний президент Польщі Лех Качинський, коли радник запитав, чи завершувати прес-конференцію.
Ще одне запитання, тільки не від тієї мавпи у червоному.
Польський президент мав на увазі кореспондентку телеканалу ТВН-24 Інгу Росинську. Згодом перед нею довелося вибачатися. А рік тому відзначились президент США Барак Обама та прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. Американець пошепки попросив відстрочки у переговорах щодо елементів розміщення протиракетної оборони у Польщі і Румунії.
Це мої останні вибори, і після цих виборів в мене буде більше можливостей проявити гнучкість.
Так, я розумію, я передам цю інформацію Володимиру.
Казуси з увімкненими мікрофонами траплялися і в Україні. Останній найгучніший перед засіданням уряду у 2010-му. Віце-прем'єр Борис Колесніков і перший віце-прем'єр Андрій Клюєв говорили про те, якою має бути дорога до їхніх будинків у Кончі-Заспі.
На твоем доме она заканчивается.
Смотри,
Я сейчас украинскую правду.
Я прошу прощения.
Где? Скажи.
До моего дома еще 10 километров.
Не, ну ты можешь дать команду, давай позовем. Пусть доделают, там 4 километра осталось.
Як згодом перевірили журналісти, дорогу дійсно зробили широкою, лише до повороту на дачу Андрія Клюєва. Юлія Куценко, ТVi.